Вітаю, студія. Тож ми зараз знаходимося на відкритті сьомого великого скульптурного салону у мистецькому арсеналі. Цього року представлено роботи близько сімдесяти українських скульптуристів, художників, митців. Ці роботи раніше не виставлялися, вони вже побували, багато з них побували за кордоном. Тут близько двохсот робіт. І от зараз зі мною поруч знаходиться арт-директор мистецького арсеналу, і, зокрема, цієї виставки, це Соломія Савчук. Пані Соломія, один з девізів сьогоднішньої виставки, яка триватиме до п'ятнадцятого березня – експеримент. Ви експериментуєте з усім. Розкажіть, будь ласка, які експерименти вдалося втілити?
Добрий день. Ну, справа в тому, що в скульптурі дуже важко експериментувати, вона дуже потребує, дуже вибагливо, скажімо так, тому що в основному працює з фігурою людини, тобто тут і багато і портретів цього разу, і фігур в експериментах якраз. Тобто в основному йде експеримент з формою і з матеріалом. З матеріалом в спецпроектах, які ми підібрали, мені здається, буде цікаво нашим глядачам. Це зараз ми знаходимося на території спецпроекту Анатолія Степаненка «Акадські песиголовці». Це скульптури з воску, тобто це такі біоскульптури, скажімо так, тому що спеціально робилися вулики таких форм, щоб, ну, тобто ви бачите, так, це робота бджіл <laughs> більше, ніж робота скульптора, людини.
А скажіть, будь ласка, які ще цікаві проекти, з яких матеріалів сьогодні тут представлені?
Ну, я можу сказати, що всі матеріали, з яких, з якого щось можна зробити, вони тут всі представлені. Тобто це і полімери, ну, звичайно, глина, бронза, і всі, можливо, металеві, так би мовити, сплави, метал. От, дерево, ну, багато кераміки цього разу. Цікавий проєкт Степана Рябченка з кераміки, і він цього разу він комбінує її з неоном. Тобто ми знаємо всі його ці неонові проекти, а зараз трошки змінив матеріал і, і стало, ну, інакше.
Розкажіть, будь ласка, про іноземні турне, про виставки, які є в художників за кордоном. Я розумію, що в Україні не так часто і не так багато про це говорять, особливо зараз. І як закордонні поїздки? Успішні?
Тобто, ну, <laughs> дуже...
Я знаю, що ця воскові фігури були в Лондоні, так?
В галереї Сачі минулого року, я не пам'ятаю, правда, коли точно, здається, в жовтні була виставка в Лондоні в галереї Сачі, і ці роботи якраз були представлені. Ну, в основному, розумієте, скульптори їздять за кордон на симпозіуми по скульптурі, тому що зараз, на жаль, в Україні вони перестали відбуватися або дуже, дуже рідко. А ну, в Польщі дуже, дуже часто запрошують. І, наприклад, наші е, учасники от, Олекса Фурдіяк і Олег Воронко, вони їдуть на симпозіум в Польщу буквально там через пару тижнів після цього. Зараз замовляють матеріал якраз, тому їх нема.
Дякую дуже. Дякую. Тож я нагадаю, що ми зараз знаходимося на відкритті сьомого великого скульптурного салону у мистецькому арсеналі. Він працюватиме до п'ятнадцятого березня, тож усі охочі познайомитися з модерною українською скульптурою можуть приходити сюди, в мистецький арсенал.